Потужна бавовна на Ростовщині та атака на порт Туапсе. Критична ситуація на фронті, оголошено евакуацію населення у Дніпропетровській і Запорізькій областях. ЗСУ пішли в атаку на Запорізькому напрямку і відбили два села. Корупція в Міністерстві оборони. Ділки переплатили за поламані бронемашини по 25% на штуці. У Кремлі паніка, у російської армії закінчилися танки. Сенсаційне зізнання: більшість депутатів в Раді спілкуються російською. На концерті Лободи у Кишиневі сталася масова бійка. Росіяни побили українців. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко. Я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Корупція під час війни – це вже не новина, але постійно дивує. І ось вам чергова історія. Виробник бронеавтомобілів для ЗСУ підозрюється у завищенні цін і відмиванні мільйонів доларів. Мова про «Укрармотех». Компанія фігурує у кримінальному провадженні. Керівництво компанії закуповувало цивільні позашляховики Toyota Land Cruiser в Об'єднаних Арабських Еміратах за 35,5 тисяч доларів. Але після проходження через низку чеських компаній-посередників вартість кожної одиниці зростала до майже 60 тисяч.
З квітня по травень 2025 року до України було ввезено 78 автомобілів загальною вартістю близько 4,6 мільйони доларів, тоді як їхня фактична ціна в Об'єднаних Арабських Еміратах не перевищувала 2,7 мільйони доларів.
Таким чином, отримувала компанія незаконний прибуток від різниці у 25%, але це ще не все. Під час випробовувань бронемашини виявилося, що вони мають низькі технічні показники, слабку динаміку, проблеми із трансмісією та непридатність до використання у бойових умовах. Попри це, броньовані пікапи постачалися державним замовникам, включно із ДПСУ, Нацгвардією та Нацполіцією.
У межах розслідування було проведено обшуки, під час яких вилучили 130 тисяч доларів готівкою, виявлених у заступниці директора Геннадія Хіргія, два айфони 16 Pro та блокнот із чорновими записами.
Ця історія не лише про ганебну корупцію, бо якщо авто були неякісними, то на руках цих корупціонерів може бути і кров наших захисників. А поки одні крадуть, інші воюють. Сили оборони зупинили просування російських військ на сході Запорізької області. Про це заявив скандальний майбутній командувач штурмових військ ЗСУ Валентин Манько. За його словами, штурмові підрозділи змогли зачистити Солодке та Рівнопілля.
Ідуть бої в населених пунктах Полтавка і Успенівка. А також є присутні наші підрозділи і в Успенівці. От, і ворог з цих двох населених пунктів намагався рухатися в бік Гуляйполя. Завдяки Злагодженим діям штурмовиків, штурмових підрозділів ворог був зупинений.
Але про надскладну ситуацію у багатостраждальному Покровську пишуть наші військові. Там, на жаль, маємо втрати.
В Покровську наші бійці сходяться в жорстоких боях з росіянами. Втрати в нинішніх реаліях досить відчутні для кожного підрозділу, який виконує там задачі, переважно від ворожих БПЛА. Не можна сказати, що оборона тримається суто на дронах, вона тримається на життях та смертях наших воїнів.
Крім того, стало відомо про погодження обов'язкової евакуації дітей разом із батьками із окремих населених пунктів Дніпропетровської та Запорізької областей. Про це заявили у Мінрозвитку. Утім, перелік населених пунктів не уточнюється. Цікаву статистику наводить і ГУР. У розвідці заявляє, що понад 600 російських солдатів Центрального військового округу загинули за 24-25 роки. Не від бойових дій, а через хаос, наркотики, алкоголь, отруєння і самогубство. А ось це черговий доказ того, що навіть природа на боці України. Ось неймовірні кадри, як сова збиває російський «Мавік» на Донеччині. Кожен клаптик землі дається нашим оборонцям над високою ціною. Підтримаємо їх донатом і словами вдячності. Про те, що відбувається на фронті та навколо нього у ці хвилини у нашому огляді.
Російська армія послабляє хватку. Наступ окупаційних сил на Покровському напрямку дещо сповільнився. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Втім, наголошують аналітики, ситуація ця тимчасова. Зараз ворог активно перекидає резерви та стягує сили на цю ділянку фронту. І вже незабаром штурми та атаки можуть поновитися з новою силою.
Как минимум где-то до половины основных сил противника сосредоточено именно здесь, усилий врага. При том, что на других направлениях не менее тяжело.
В останні дні росіяни мають успіхи і в районі Мирнограда, на схід від Покровська. Російські військові блогери говорять про захоплення західного Рівного та більшої частини Червоного Лиману. Є свідчення того, що росіяни прориваються вперед до автомагістралі Покровськ-Добропілля у східному Покровську. Проте наші захисники утримують позиції.
Соотношение сил меняется, потому что противника там громят. В общем, по большому счету, задача сил обороны Украины максимально нанести урон тем армиям, которые двигаются на Покровск.
Як стверджують деякі військові оглядачі, частина території Покровська стала так званою сірою зоною, контроль над якою переходить із рук в руки.
Это больше напоминает винегрет, если вот хотите. Здесь красное, здесь черное, здесь белое. И каждый час обстановка там меняется. Но тенденция остается та же. Подойдя силами второй армии с юга, с юго-запада, не смогли продвинуться в город, ждали, пока 51-я армия охватит Покровско-Мирноградскую агломерацию с севера. Но тут 51-я армия их решила проглотить рыбку побольше, чем они могут рот открыть.
Отже, тепер окупанти не прагнуть закріпитися в самому Покровську. Ворог хоче проникнути через місто до його північної околиці.
Сергій Окішев, 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ України. Російські війська дещо уповільнюють свої наступальні операції на Покровському напрямку, очікуючи на підкріплення, і намагаються створити оборону і розширити логістику на південний Покровськ.
За даними Генштабу ЗСУ, за останню добу на Покровському напрямку відбулося щонайменше 73 наступи росіян. У ці хвилини бої ведуться у Володимирівці, Федорівці, Миконорівці, Червоному Лимані, Горіховому та Філії. Не маючи змоги похвастатися іншими досягненнями, солдати кремлівської армії беруться за улюблений терор. Так, оператори російських дронів вже не вперше намагаються знищити прапор України у Краматорську, тобто насолити ЗСУ хоч чимось. От тільки наш прапор виявився набагато спритнішим за чергового російського оператора дрону. У результаті роздратований промахом окупант просто розбив об землю свій FPV. Після такого відео хочеться спитати, які барани там працюють. Відповідь – звичайнісінькі.
Вот он вообще идти не хочет, вот он уперся.
Слідом за кіньми та ослами окупанти активно використовують на фронті овець і баранів. Варто зазначити, що тваринам Міноборони Росії хоча б видає бронежилети, що для багатьох контрактників недозволена розкіш. Однак і так тварини, на відміну від росіян, відмовляються добровільно йти на забій.
Давай, давай, иди. Тебя там ждут в элеваторе. Все. О, иди потихонечку. Давай, давай. Боевая единица.
У російській армії настільки велика нестача солдатів, що під рушницю там ставлять не лише овець, а й циркачів.
Моя предыстория такова, что я был изначально акробатом в цирке. Потом, после неудачных падений, как бы закончил свою карьеру.
И был мобилизован.
У цирку інвалід виявився нікому не потрібним, а для м'ясних штурмів підійшов ідеально. До речі, у напарники акробату дали й команду під стать.
У нас был, получается, я, акробат, учитель ОБЖ и обществознания, алтарник и автослесарь. И вот таким вот коллективом мы, наверное, жили.
І все це, зі слів Путіна, друга армія світу. Хоча чого дивуватися циркачам і вівцям на фронті, якщо до самих російських солдатів їх же генерали ставляться як до худоби, продають і вимінюють буквально на вагу.
Понимаете, Министерство обороны вербует людей, выдает им жетоны, оружие, а потом выясняется, что их не существует. Поэтому продавать их. А в чем проблема? Их не было и нет.
На запорізькому напрямку командири, навіть не ховаючись, продають своїх відказників у трудове рабство колаборантам. Замість законного оформлення відмови чи направлення до дисциплінарних частин солдат, які не бажають брати участь у м'ясних штурмах, записують у безвісті зниклих, затримують і передають на неоплачувані примусові роботи по всій Запорізькій області. За це командири одержують від колаборантів чималі гроші. Подібних російських відказників вже масово знаходять на підприємствах та будівництвах у Мелітополі та Бердянську.
Они даже не пушечное мясо, они даже не крепостные крестьяне. Они просто вот, я не знаю, так люди цыплятами торгуют. И то, в общем, имея к ним больше сочувствия.
Вдячні ми нашим силам оборони і за такі от ночі на Росії. Там палало феєрично. Помста перейшла до Ростовської області. Там дрончики вдарили по НПЗ та залізничному вокзалу. Долетіла, а точніше доплила карма у вигляді добрих дронів і до Туапсе. Там морські дрони атакували порт. Місцеві телеграм-канали пишуть про влучання біля одного із причалів і, вірогідно, вражений один із кораблів.
Снимай, вон. Горит. Взорвали. Да ближе подойди уже, все, на него шелкотили.
Від щирого серця бажаємо росіянам побільше таких вогняних ночей. Якщо згодні, ставте лайк під цим відео. Перевіримо, скільки нас. Мова – одне із найболючіших питань для українського суспільства. Ним часто спекулюють, особливо політики. Але, як виявилося, переважна більшість у Верховній Раді спілкується саме мовою агресора. Про це розповів нардеп Володимир В'ятрович. Ось послухайте самі.
Ну, я думаю, що вона там домінує, насправді. Тобто в якомусь такому побутовому спілкуванні Я думаю, що російська домінує,
Але шокує і як саме нардепи послуговуються російською.
тому що це не язик Лермонтова і Толстого, що я вас запевняю. Тобто це часто брутальна лайка, тобто, ну, така рівень, ну, загально рівень культури цього парламенту, якщо от виключити мікрофони, ну, він дуже низький.
Але дійсно варто визнати, щоб говорити мовою Симоненка і Ліни Костенко, треба мати інтелект. А ви як думаєте, це нормально, що частина представників української держави у парламенті говорить російською? Напишіть свої думки у коментарях. Чим би дитя не тішилося, так часто говорять, коли хтось робить якісь абсурдні вчинки. Хтось – це чинний депутат Верховної Ради Олексій Гончаренко. Абсурдний вчинок – його пародія на президента Зеленського, а точніше, на щоденні відеозвернення гаранта. Пропоную глянути.
Незламний народ незламної країни. З вами ваш темний лідер, ну тобто світлий лідер, ну тобто світла нема, тому не знаю, який лідер, Володимир Зейдер, тобто Дарт Зеленський. В общем, ваш президент з вами.
Після такого представлення Льоша почав, як він думає, стібати Зеленського через відключення світла.
І хоч світла нема, але я хочу нагадати, я же обіцяв блекаут. Я, як завжди, виконав обіцянку. Ну, трішки промахнувся. Да, мав бути блекаут в Москві, а вийшло на 1000 кілометрів західніше. Ну, то вибачте, але ж обіцянка виконана.
Ну і врешті закінчив свій спіч Льоша ось так.
Тому що я не тільки Дарт Зейдер, я ще й Володимир Македонський, тобто Олександр Зеленський. В общем, ви зрозуміли, ваш лідер незламний, потужний. І якщо у вас нема світла, то не страшно, бо я ще ж і Володимир Ясне Сонечко, тому я обов'язково все вам підсвічу, що треба підсвітити.
Ще раз, діючий народний депутат, який замість того, щоби працювати, пиляє відосики для соцмереж. А ви що думаєте про цього горе-блогера? Колосальні втрати танків у російській армії. Понад 11 тисяч машин уже знищено у повномасштабній війні. До того ж, виробники зіткнулися із глобальними проблемами. Свідчення тому ахова ситуація у передовому в Російській Федерації Уралвагонзаводі. Там масові звільнення. Ми розповімо про те, як розтанув танковий потенціал Путіна.
Мы должны не просто идти в ногу с глобальной экономикой, а стремиться опережать ее динамику за счет раскрытия собственного потенциала.
Але в Росії жодної динаміки чи потенціалу не спостерігається. Зокрема, загинатися почали уже найстійкіші. Так, російський військовий гігант «Уралвагонзавод», що виробляє бронетехніку і має всі пільги ВПК, не витримує і тріщить по швах.
Что делает руководство завода? Оно людей формально не увольняет, но переводит на четырехдневную рабочую неделю с сокращением зарплаты, соответственно, на 20%.
Или трехдневную, сокращение зарплаты на 40%. Вот это та самая история, которая происходит. Но даже это перестает помогать. И вот этот этап был, значит, по последней статистике так работало в России в последнее время уже где-то примерно четверть миллиона человек.
Але й скорочення змін до мінімуму більше не працює. На підприємстві, яке є флагманом російського танкобудування, будуть звільняти. Про це повідомляє російське видання Е1. У деяких відділах скоротити планується до 50% персоналу, але в масштабах всього підприємства без роботи залишиться кожен десятий співробітник.
Раньше было как бы так, что вот гражданское производство, может быть, было не очень прибыльным, но было много денег на, значит, военные, и они как-то перекрывали. Но сейчас, похоже, сокращаются расходы даже на военную продукцию. И похоже, что Уралвагон вот доходами прибыли от военки не может покрыть убытки по гражданскому. Поэтому сейчас будут по гражданскому производству сокращать людей, говорят, процентов на 10.
Причиною всьому, пояснюють експерти, стало неймовірне падіння російської економіки. Українські удари по НПЗ, які позбавляють РФ мільйонів нафтодоларів, західні санкції і посилення тиску з боку США на російську нафтову галузь уже призвели до того, що навіть негативний прогноз для економіки невірний. Все буде іще гірше.
Их негативный прогноз Центробанка, напомню, это падение 2,5-3,5% ВВП, это инфляция 12% и это ставка 20%. То есть им придется ставку повышать обратно до 20% в следующем году. И это их негативный сценарий, который я считаю не негативным, а вот то, что сейчас в реалиях существует. Да? Вот в чем фишка. В том, что накопленные проблемы, они ну вот просто каждый день вылезают, и они не дают удержать тот сценарий, который Центробанк считает контролируемым.
Ситуація загострилася до того, що падіння економіки РФ змушені визнавати уже публічно.
Вопрос. Этого достаточно? Это то, чего мы хотели?
Фактично, навіть за офіційними даними, фактично рецесія вже торкнулася 19 галузі російської економіки з 24. Більш того, там у них починаються проблеми навіть з обороною, з підприємствами ВПК. Якщо ці підприємства вже зараз отримують неплатежі, ну їм не платять з бюджету, скорочується робочий день, як робочий тиждень, як, наприклад, Уралвагонзавод. Це означає, що їм скоротили фінансування, ну, приблизно місяці 3 тому.
А тому ці процеси йдуть в дійсності.
При цьому найцікавіше те, що в РФ уже придумали, як цю інформацію подати нагору. Все за зразком негативного зростання та неуспішних успіхів. Так ось зараз про падіння економіки говорять відкрито, при цьому додаючи, що раніше було настільки небувале зростання, що вічно воно триматися просто не могло. Ось ми і спостерігаємо зниження.
Вот это их стратегия. Говорить, да нет никакой рецессии, нет падения экономики, потом выпустить сообщение о том, что да, скорее всего, в четвертом квартале будет падение экономики, и снабдить это все вот кучей всяких оговорок.
Рішення напросилося само собою, вкотре переглядати проект бюджету, звісно, у бік його негативного зростання.
Мы проводим целую серию совещаний по контурам главного финансового документа страны, его основным приоритетам.
А пріоритетом, як і раніше, залишається війна, тож покращення аналітики чекати не радять. І якщо скорочення уже торкнулися промислових гігантів ВПК, на черзі всі підприємства країни, у тому числі і приватні.
Росіяни побили українців на концерті Лободи у Кишиневі. За словами однієї із відвідувачок, двоє росіян почали конфліктувати між собою і штовхнули її подругу. Після зауважень чоловік заявив українкам, що вони повинні слухати концерт у своїй країні. Загалом суперечка загострилася, і він вдарив ще двох українок. Після цього їх усіх вивела охорона, а от сама артистка поки ніяк не прокоментувала інцидент. Але ж дійсно, росіяни – це пухлина цього світу. Навіть далеко за межами своєї країни нападають на українців. Пам'ятаєте, що такого одіозного персонажа, блогера Олександра Волошина, який утік з України після скандалу, коли він збирав гроші на Охматдит, але не зрозуміло, куди ті гроші пішли. Так от, чого це я його згадала? Поки у нас війна, Волошин живе своє прекрасне життя і розповідає, вибачте, як ходить у бордель у Берліні.
І я вирішив приїхати в Берлін. Ну, в принципі, пацанов я підбив. І от ми ще залетіли тут, коротше, в Германії, є таке заведення, називається Артеміс. І на першому етажі, на нульовому етажі спа. На другому етажі, поняли, бар. І ходять просто, типу, голі дівчата, голі дівчата бігають по хаті. Ти просто з ними спілкуєшся, потім там такий поспілкувався, заплатив певну суму грошей, пішов, зробив діло і гуляй сміло. І я фанат. <laughs> Просто фанат.
Радить цей бордель і іншим чоловікам, бо він задоволений.
От души рекомендую. Тут поняли? Ну от, я не знаю, як вам пояснити.
Заходите на Pornhub, включаєте собі самий лучший відос і не дивитесь його. Просто оце в цьому самому лучшому відосі будуть такі дівчата, які отут. Просто коштує це тут. Ну, типа, я заплатив от два рази. Скільки там. Ну, ще мені сказали по 150 євро, але я дав на чай, тому що заслужили. Я заплатив 500 євро, там, типа. Ну, це було фантастично. Я такий довольний, що мені нічого не треба більше. Все, до побачення.
Скажу одне: коментуйте. І поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал "Україна сьогодні", щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!